Нагадую, ви дивитесь програму «В об'єктиві» на телеканалі ен те а. Я Оксана Гнатишин. Тема «Стан інформаційного простору України, особливості ведення гібридної війни проти України». Але вперш ніж говорити на такі глобальні теми, розмова про конкретніші речі, які відбуваються тут і зараз, зокрема про творчість, яка є частиною тієї інформаційної безпеки броні нашої країни. Представлю гостей у студії, і ми зрозуміємо, про що йдеться. Наталія Зубар, засновниця сайту «Майдан», правозахисниця з Харкова, спеціаліст з інформаційної безпеки. І також з нами Олена Логвіненко, яка є переселенкою з Донбаса і водночас є переможницею конкурсу «Лав Донбас». Дякую, що знайшли час завітати до нашої студії. Трішки детальніше про конкурс глядачам, що це було. Ви, у, щоб, я, щоб глядачі зрозуміли, у письмовому вигляді твір, чи як це назвати, есе, на тему десь вашої любові чи приналежності до Донбасу.
Есе.
Трішки детальніше, в рамках якого проекту, в рамках проекту «Україна, Українська миротворча школа», я так розумію, цей конкурс.
Так, так, так. Українська миротворча школа – це проєкт, який запобігає конфліктам. В прикордонних областях України ми працюємо, зокрема на вільних територіях Луганської і Донецької області, або працює над тим, щоб трансформувати існуючі конфлікти в щось цивілізоване. І один із най, найсильніших конфліктів, які ми виявили, це величезна проблема з інформуванням населення, з комунікаціями. Завдяки поганим комунікаціям в широкому плані, як міжперсональні комунікації погані, так і поганий стан медіа і так далі, була можлива російська окупація Донбасу. І досі можливим є певні впливи російської інформаційної війни. Тому, серед іншого, ми попробували услышати Донбас. Але для цього, як виявилося, ми працюємо в полі. Я є координатором проєкту в цілому Українська миротворча школа, і я працювала координатором вісім місяців саме по Донецькій області. Ми пішли в поле, ми говорили з людьми, ми вивчили ситуацію, і ми зрозуміли, що до того, як услышати Донбас, треба навчити Донбас говорити. З цим були певні проблеми, хоча б тому, що там не було свободи слова, і взагалі ні, плюс там гасилася будь-яка громадянська активність і дуже низький рівень соціального капіталу, тобто там просто не було спікерів. Зараз вони народжуються, от Олена одна із таких спікерів. І для, для цього ми придумали такий конкурс «Love Донбас» або «Покажіть світу Донбас, який він полюбить».
Там було три номінації: фото, відео і есе. І от Олена якраз стала переможницею в жанрі есе. Був дуже великий конкурс, бо було подано біля ста п'ятдесяти робіт. І я можу сказати таку цікаву річ. Подали тридцять есе, і з них в двадцяти дев'яти написано, які класні, які у нас хороші люди на Донбасі, як ми їх любимо, які вони особливі. І подали чотириста п'ятдесят фото. Ну, одна людина не одне фото подавала, а більше. Із них тільки десять, десять фото мали обличчя людей. Решта пейзажі.
Просто пейзажі. Про що це свідчить?
От давайте спитаємо Олену, про що це.
Пані Олено, от ми навіть почули, що Донбас не хотів говорити, не, не вмів говорити, не міг.
Не міг.
Як ви, як от вам слухати десь про свою батьківщину такі речі? Це чи не десь це, можливо, чи не зачіпає?
Ну, честно сказать, я сама много критикую Донбасс за, за низкое вот это вот борцовые качества, ну, знаете, вот человек может бороться, или вот все, что происходит, он вот так вот, знаете, терпит, да, да.
Сприймає так, як вливається в...
Вот, но я сама, мне, конечно, некоторые критика Донбасса не очень приятна, потому что я хоть и говорю, вот критикую сама же, ну, ну понимаете, что критиковать своего ребенка, это я критикую своего ребенка, я свою родину, да, вот кусок своей части родины как бы вот я критикую, а когда кто-то другой критикует, становится так больно и кажется неприятно.
А ну, коли хтось...
И я понимаю, когда как львовянам и Западной Украине больно, когда вот они слышали о себе какие-то такие вещи, а когда мы слышим о себе, нам тоже как бы неприятно. Но мы молчим, потому что часто и принимаем это как данность, критику в свой адрес, как бы наша сторона, она более больная сейчас на данный момент и несет много проблем а, стране, и поэтому мы как бы молчим, когда нас критикуют, ну что нам мы можем сказать? Ну вот хотя бы начинаем что-то говорить, разбираться начинаем, в себе копаться. Это, для, я считаю, что очень важно, в себе начать копаться самим.
Якщо повернутися десь до конкурсу, у вас, я так розумію, напевно, було також обличчя на, на фотокартці, додані до есе, так?
Ні, не було, не було, абсолютно.
Ні.
Я потім попросила, да.
Також, також пейзажі, так?
Ні, просто есе, це був просто текст.
Ага, а, просто есе.
Просто текст.
А чому, от ми говорили саме, чому ви кажете не людське обличчя, а більше пейзажі? Що це означає?
Ну, я думаю, что все-таки люди любят именно свой край по-настоящему. И, и именно не, ну, лидеров нету, вот именно каких-то людей, к кому они бы привязаны, но именно к месту, к самой природе не хватает. Вот потребность есть, потому что тут красиво, но я хочу, можно я домой съезжу, посмотрю, как там хотя бы на денечек, и опять в вашу красоту вернусь. Вы понимаете, это тяга. Тяга корни и все. И просто я, я тоже видела фотографии, которые выкладывали там, да, там красивые такие сопки, вот эти вот шахтерские, вот такое вот, прям смотришь и думаешь, господи, действительно, как красиво, я хочу туда, вот дайте на один день съездить.
Так.
После этих фотографий это очень.
А ви знаєте, як була цікава, значить, реакція людей не місцевих, не з Донбасу на ці фото? Не може бути.
От це Донбас. Ми зробимо зараз виставку, великі такі фото, ми привеземо в тому числі і у Львів. Я сподіваюся, ми Олену запросимо і просто покажемо цю красоту. Але це перший крок, щоб люди зрозуміли, що взагалі-то там не тільки шахти, терикони і війна. Там живуть люди, на от вільних територіях живуть люди. І на захоплених, на окупованих територіях теж живуть люди, це наші люди, ми маємо про них думати. І, а тепер, повертаючись до інформаційної війни, дивіться, то, що сказала Олена, імідж Донбасу тут, імідж Львова на Донбасі, бандерівці, все таке. Оці от відсутність зв'язків комунікації – це страшна річ.
Комунікації, так.
Це робилося навмисно.
Ви вважаєте, що і зараз надалі вони відсутні, там як...
А, ні, вже краще, але недостатньо.
Недостатньо.
Но мы же не можем вывести каждого человека из Донбасса и каждому показать Львов, а каждого львовянина вывести в Луганск и сказать: вот видишь, а ты видишь, видели, все, видите, как оно.
Да. Угу. Так.
Не, невозможно это сделать.
Розумієте, я вам скажу більше. Оця от книжка, яка видана у Львові в рамках нашого проєкту, але це була конференція про місцеве самоврядування. Бачите, яка красива картиночка.
Ага, видана у Львові про самоврядування на Донбасі.
На Донбасі, так. Значить, це була конференція в Красноармійську, це західні ворота Донбасу. Дуже цікаво. Значить, що ми зробили? Тут історії про історію Донбасу, про історію самоорганізації на Донбасі, про яку люди не знають навіть там. Тому Красноармійську, це бувше, я сподіваюся, буде місто Грішине, де, до речі, Леонтович керував музичною хором, автор Щедрика. Там ми спитали на вулиці, там журналісти, жінку, а як, наскільки старе ваше місто? Я народилася в шістдесят другому році, так воно вже було.
Угу.
Уявіть собі, от львів'яни в таке не можуть повірити, я думаю. Ну, місто там за двісті років, слава Богу, і так далі. І це саме благополучне місто Донбасу, там нормально працюючі шахти, воно впорядковано, воно проукраїнське, там взагалі нема проблем. Але люди навіть там не знають свої історії. Це теж елемент інформаційної безпеки. Чому у Львові більше патріотизму, чому тут більш свідомі люди, чому тут розвинуто громадянське суспільство і так далі, і так далі. Кожен львів'янин прив'язаний до своєї історії, до свого міста, він любить це, він знає. Він знає, що тут було до нього. Люди, які відірвані від пам'яті, є такі експерименти психологічні, коли людині штучно, ну, позбавляють пам'яті. Ви знаєте, що людина на грані самогубства знаходиться. Наша країна була на грані самогубства, в тому числі через те, що вона штучно була позбавлена пам'яті. В нашому проєкті тепер бере участь, ми разом працюємо із Інститутом національної пам'яті України, і Польщі, до речі, теж. І е, одна із цілей – відновити ту пам'ять. Бо
Які такі практичні речі будете для цього робити?
е,
Це за такого роду заходи чи що ще?
Дуже багато від видавничої діяльності, від наукових конференцій, бо це була наукова конференція, в якій брали участь от приблизно от чи, чи не з усіх е, регіонів е, е, спеціалісти з місцевого самоврядування. Ми будемо завозити людей з е, заходу на схід, але не просто так, знаєте, там подивитися, а, а брати участь. Ви знаєте, в Краматорську дуже хорошо працює така вільна хата, Яка була, це ну, такий відкритий простір для молоді, яка була заснована е, випускниками УКУ.
Угу. В Краматорську, так?
Да, в Краматорську. І це такий центр кристалізації громадського життя. Те, що ми робимо, ми поліпшуємо комунікації, ми підтримуємо медіа, ми підтримуємо блогерів, ми підтримуємо створення нових медіа, наприклад, там радіо чи телестудії і так далі. Ми даємо дуже багато тренінгів. І в тому числі тренінги з інформаційної безпеки. Це фактично такий краш-курс критичного мислення. Як працювати з інформацією. Ми будемо робити це сьогодні, завтра ще у Львові, ну і по всій Україні ми з цим їздимо. Це дуже важливо.
Чи треба окремий підхід, перепрошую, до представників Львівщини і там на Сході? Чи ви одними словами говорите?
Ні, не потрібно. Так, абсолютно, одними словами я можу використовувати, наприклад, різні приклади.
Ну, це вже багато про що говорить, тому що політики дуже часто кажуть, що навіть окремий підхід політичний е, підхід потрібен.
Хіба що? Так. Ви знаєте, от е, ми робили в рамках проєкту ще й соціологічні дослідження. Так от, е, «Єдина Україна» – це конструкт, який дуже вдало вдалося донести до всіх людей, навіть ватників в Харкові. У, у них в голові ця єдина Україна може виглядати інакше, але все одно це єдина Україна.
А, але...
Тобто от географічні кордони це цього, ну, вдалося досягти, ну і війна помогла, ви розумієте. І, і ментальні кордони між нами набагато менше, ніж можна собі подумати. Да, безумовно, є традиції, є якісь комунікативні коди, але от ми тільки що приїхали з Закарпаття, так люди впевнені, що їх проблема унікальна, нічого подібного. Але знаєте, хто знає найкраще, що проблеми не унікальні? Переселенці, бо вони бачили і тут, і там. Розумієте? Вони можуть порівняти цю ситуацію. І от цей досвід, його передача, і оцей е, критичний аналіз. Причому він є абсолютно у всіх, як у інтелектуалів, як Олена, так і у дуже простих людей. В Мукачеві була дискусія така, були місцеві, були переселенці, вони почали друг на друга гнати, пардон, перепрошую, значить, що там якісь претензії. І сиділа одна жінка з Луганської області, вона каже, ви знаєте, що ви кажете? Проста така жінка, пенсіонерка. У мене в Луганську води не було, в Луганській області. Там от сижували в якомусь селі, там же ж проблеми з водою. Про що ви кажете? Та тут же рай. Розумієте, оце от те знання, яке штучно було позбавлена Україна про історію і, і, і про сусідні навіть області, міста і так далі. І так далі.
Пані Олено, а ви скільки зараз вже у Львові?
Четыре месяца будет скоро.
Наскільки ви комунікуєте з вашими друзями, можливо, родичами, які там залишились?
Но у меня там сейчас никого не осталось, все тут, во Львове у меня.
Друзі, усі, усі?
Нет, нет, ну как бы часть, часть друзей, знакомых осталась, кто не смог выехать по каким-то своим серьезным, именно серьезным причинам, потому что все, кто мог выехать, у меня все уехали, потому что все такие деятельные люди, и, допустим, сидеть просто так молчать никто не может. Вот. Общаюсь, Нормально общаюсь, рассказываю все.
Ви блогер, десь ви цю тему піднімаєте, чи у вас, можливо, інша тема?
Конечно.
Тобто ви якраз десь в цьому кіглу?
Я вот, это моя больная тема, это моя родная тема, это моя жизнь уже стала переселенцем, что я переселенка уже год. И я вам честно скажу, это очень меня, это можно сказать, вот сейчас смысл моей жизни донести до людей. Я прошла вот всю, всю историю переселения со самого сложного, когда ты приезжаешь в незнакомый город, не знаешь ни одного человека, так было у меня с Херсоном. Просто вышел на ЖД вокзале, выпил кофе и спросил, куда мне идти, тебе говорят туда, и постоянно спрашиваешь, куда мне идти, вот туда, туда. И вот так методом тыка ты просто начинаешь. Я поселилась там, поселила всех там своих друзей, перевезла в Херсон, когда были обстрелы, родню всю свою. Потом уже дальше, когда уже все расчухались, начали разъезжаться с Херсона в разные точки.
Мені дуже цікаво, я не встигла перечитати ваш, ваше есе. Десь основний меседж його, який був, чим ви взяли, хто, хто, хто оцінював?
А у нас вісім, десять було членів журі, там різних журналістів.
Тобто це експерти були, так, різного роду.
Да, експерти, це головреди там, да.
Чим ви взяли, який основний меседж був цього есе?
Я не знаю, что, чем я взяла, но я честно хотела донести такую мысль, что мы не, мы не другие. Мы такие же, как все. Вот честно, я написала, вот мне кажется, главная мысль, то, что мы, мы кажемся с другими, мы такие же, как и вы, как львовяне, как киевляне, как днепропетровцы, вы такие же луганчане и дончане. Просто чуть-чуть, говорю, некоторые вибрации, может быть, мы более активнее, может быть, может быть, и нас мы громко голос, голос, ну, такие вот вещи, которые отличаются, но совсем на это не надо обращать внимание, что мы другие. Просто мы громче говорим, это, как говорится, вот светлокожий человек и темнокожий. Они тоже живут, ну, что за, ну, зачем сравнивать такие вещи?
Дивіться, якщо взяти такий міф, що е, роками, століттями насаджувалась певна е, політика партії, <laughs> скажімо так, з боку нашого загарбника, е, і що це зараз за рік, за два ми не зможемо десь, десь людям з Донбасу донести інакшу інформацію. Е, наскільки ви вважаєте, це можна зробити? Наскільки ми, якщо вийдемо на правильний рух, тобто це також мають відбутись роки, щоб на ментальному рівні десь...
За, за рік, за два я тоже считаю, что это невозможно. Ну и не, это и не сто лет пройдет, и не пятьдесят, поверьте, там гораздо... Вот я все-таки сделаю ставку на нашу молодежь. Вот молодежь — это все, вот она двигатель процесса. Если молодежь идет вперед, все, и пойдут более старше, а за ними еще старше, согласитесь. Молодежи надо давать сейчас такие дороги, возможности, вот хватать каждого, кто сказал «я хочу», <laughs> хватать его за руку и говорить: давай, делай, мы тут стоим, тебя вот ждем, давай делай, не, не опускай руки. Потому что это вот молодежь все, вот, ну вы понимаете, да?
Ну от я хочу сказати, що одним із переможців конкурсу, до речі, я хочу вручити урочисто у вас тут, Олені, цей приз, це айфон останньої моделі, якийсь там шість, я вже не пам'ятаю.
Ой,
Я сподіваюся, Олена
це приємно.
Спасибо.
почне не тільки писати, а й фоткати, і тим більше Львів, і показувати щось цікаве.
Да, я хочу так именно
Да.
Тобто в нашій студії така
делать.
Да.
ексклюзивна <laughs> подія.
Так, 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 абсолютно. Так от, відео, значить, номінацію відео виграв ролик школи.
Е, Нескучна, е, український уголок Донбасу, дуже цікавий, е, який робили школярі. От це якраз підтвердження того, що...
Я смотрела, мальчик выступал вообще просто шикарно.
Да, да.
Там вот так вот. Я сама смотрю, понимаете, вот для меня Донбасс открывается другой стороной. Я сама с Донбасса
Ну, це і була мета нашого
Який хронометраж цього
смотрю и
конкурсу.
ролика?
думаю,
Що-що?
Хронометраж скільки?
П'ять, п'ять хвилин я можу прислати, шикарно.
шикарно высказался там вообще.
Це село Нескучне, в якому в школі будуть святкувати сто двадцять п'ять років. Це вот тот Донбас, який ще вчора не було, знаєте, вот это вот. І яка школа заснована бароном Корфом, реформатором освіти ще за Російської імперії, дуже відомим. І вони зберегли цю традицію. І от такі історії, вони є на Донбасі. Вони реальні, абсолютно. Треба про них розказувати людям. Там є прекрасні історії про правозахисників, дисидентів, Василя Стуса, Олексу Тихого. Зараз там є от наші товариші хочуть перейменувати. От уявіть собі, як ідуть там, там дуже близько йдуть міста. Слов'янськ п'ятнадцять кілометрів, Краматорськ п'ятнадцять кілометрів, Дружківка п'ятнадцять кілометрів, Константинівка. Оце все трасу. І вона проходить, ну, через місто і називається вулиця Леніна або що-небудь таке. Вони хочуть назвати це проспект Олекса Тихого. Вони почали клеїти. Оце такого типу ми підтримуємо такі акції, бо ми вважаємо, що це приносить мир, той самий громадянський мир в ті міста. Якщо він там буде, де е, мир і спокій, де, ох, Боже, я забула, я перепрошую, е, вислів Котляревського, який висить е, на, на ротонді на Соборному майдані Полтави. Я сподіваюся, що наші глядачі можуть самі погуглити, що це таке.
Можуть було так.
Але ідея така, що де е, мир в родині, там нормальне життя. І наша, в нашій родині має бути мир навіть от в цих от прикордонних територіях, бо таким чином ми зміцнюємо наш фронт.
Гаразд, це співпраця на єдність держави.
Так.
Яким чином ми маємо діяти зараз, щоб убезпечити себе від інформаційного впливу агресора?
Ну, передовсім тут дуже велика роль медіа.
Десь
І медіа має стати просвітни, просвітою. От те, ту функцію, що колись виконувала просвіта, має взяти на себе відповідальні медіа.
наскільки готові медіа зараз взяти? Так виглядає, що
По-різному, різні медіа по-різному. Тут я більше не сподіваюся саме на державні медіа, бо зараз вони все-таки реформуються і е, зараз більше можуть собі дозволити, і навіть більше, ну якби то розуміння є саме на державних медіа, ніж на тих, що належать якихось там олігархам, і у них є там якісь е, ну, різні цікавості, а також нові медіа. Цим може займатися нові медіа. Головне, по-перше, виховувати у людей критичне мислення, тобто, ну, от порівняння показувати, як правильно, як неправильно. По-друге, елементарна психологічна освіта, теорія психологічної війни, як робляться психологічні операції, як...
це все, це все просту громадськість є можливість проінформувати.
Так, так. Так, безумовно, так, бо Те, що робить Росія, ну да, воно дуже масштабно, але не унікально. Теорія психологічної війни, вона розроблена Бог знає коли. Да, вони її заточили, вони там зробили правильний зомбоящик, там технологічно, але по суті нічого нового. Це все можна пояснити, все можна розказати людям, як на це не реагувати. Бо, як казав професор Рущенко, один із соціологів нашого проєкту, головна війна за мізки людей. Треба імунізувати мізки людей, і тоді все, все цей вплив, він, вони можуть битися головою об, об той бар'єр і все. Треба поставити бар'єр до ворожої інформації.
Пане Олено, вже десь на завершення, на жаль, хронометраж нашої програми завершується. Ви зараз у Львові. Ви плануєте повернутися до себе на батьківщину?
Ну, я в частном случае нет.
І за яких умов?
Я не, не потому, что я не хочу а, там вот сейчас, я так передумала, ну, ну правда, я влюбилась в Львов.
В дану...
Ну, и я не могу уже отсюда уехать. Конечно, я туда когда-нибудь приеду, там у меня там родственники, не все хотят оттуда уехать, да, кто сейчас там будет возвращаться, но я, допустим, хочу остаться жить во Львове.
Не бентежить вас там менталітет інакший, <laughs> такі речі.
Вообще, абсолютно. Я не знаю, я свободна. Я всегда свободно коммуникацию, ну как, выходила на улицу, могла с любым человеком прохожим заговорить, мне очень легко находить общий язык с любым. Я не знаю, говорю тут на русском спокойно, не перехожу даже это. Всех прекрасно понимаю, кто говорит на украинском, на другом языке. Хочу несколько языков здесь выучить, и польский в том числе. Вы понимаете, как бы я здесь вижу вот вообще вот так вот будущее.
Тобто ви бачите тут перспективу і вам тут комфортно, напевно, це основне.
Да, очень комфортно.
Десь підсумовуючи, ще проекти такого роду, приємні подарунки, заохочувані для, для молоді будуть?
Безумовно. Безумовно, будуть так. І я хочу, от спеціально показала цей приз, щоб люди...
А якщо комусь цікаво, от зацікавило, до вас можна з вас знайти просто
Дуже просто. Сайт Майдан можна набрати в Гуглі, і там дуже багато такої інформації. У нас буде сайт Української миротворчої школи, він ще не готовий, тому я його не анонсую. Но сайт Майдану так і пишете, сайт Майдан, і все, і ви одразу туди потрапите. Майдан крапка орг крапка ю а, цьому сайту буде скоро п'ятнадцять років. З такою ж самою назвою. І е, там можна все це дізнати. У нас буде саме для молоді, у нас буде для молоді Приазов'я е, це, і також буде знову для молоді Донбасу. Ми вже будемо чітко казати, покажіть нам людей. Не тільки пейзажі, а покажіть нам цікавих людей. Ми будемо робити конкурс «Вчителі змін» для, для старших школярів, щоб вони писали твори про вчителів, які, ну от як Олекса Тихий, або хтось, хто серйозно змінив життя навколо.
десь, можливо, наших зі заходу України нас.
Так. Так, безумовно. Значить, ми залучаємо людей з заходу працювати там. От хто готовий працювати там, ми готові, ми возимо, ми залучаємо в якусь діяльність.
Ага, на.
У нас їздять, наприклад, з нашої, от, з нашої організації, з Бережан люди дуже в Тернопільській області багато їздять. І зі Львова, до речі, в тренінгах з інформаційної безпеки теж беруть участь львів'яни наші, члени нашої організації. Так що у нас якраз от так.
Дякуємо, що завітали до нашої студії. Нагадую, ви дивились програму «В об'єктиві».
Дякуємо вам.
Побачимось з вами.
Дякую дуже.